Верховна Рада підтримала закон про базову військову підготовку. Цей закон не передбачає зменшення мобілізаційного віку до 18 років. Законопроект передбачає два види військової підготовки чоловіків: базова підготовка та базова військова служба. Базова військова підготовка почнеться з 2025 року, буде проводитися під час навчання у вищих навчальних закладах. Термін навчання буде визначено окремою постановою Кабінету міністрів. Від проходження базової військової підготовки у закладах вищої освіти всіх форм власності звільняються громадяни, які визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби, які до набуття громадянства України пройшли службу в інших державах і які проходили військову службу. Базова військова служба вводиться замість строкової служби і доступна тим, хто не навчається в університетах. За цим законопроектом мобілізаційний вік від 25 років до 60 років. Починаючи з 18 років, кожен чоловік повинен пройти базову військову службу. Час проходження служби можна обрати самостійно, однак до досягнення 25 років. До цього виду військової служби не залучаються громадяни, які пройшли базову загальну військову підготовку у вищих навчальних закладах. Термін проходження базової військової служби у мирний час становитиме 5 місяців, а у воєнний 3 місяці. Юнаків, які не пройшли базову військову службу або базову військову підготовку, мобілізовувати не будуть, вони не досягнули мобілізаційного віку, цебто 25 років. Ось такі зміни щодо військової служби незабаром вступлять у дію. Вони покликані збільшити боєздатність України і мати у резерві чоловіків, які вже мають певні навики, які необхідні у війську.
особливо ж у війську, яке веде бойові дії. Будемо сподіватися, що це навчання буде ефективним, а не самою лише фікцією і імітацією, діяльністю для галочки, що до навчання будуть залучені офіцери з бойовим досвідом і з розумінням того, які солдати потрібні на передовій, щоб у навчанні було більше конкретики, пов'язаної з практичним використанням навиків, які необхідні бійцеві для виживання, а не робився акцент на суто армійських статутних оцих всіх вишколах, коли більше вчать, як правильно вітатися та марширувати строєвим кроком, незалежно від того, чи триватиме далі війна, чи вона завершиться цього року, чи наступного. Україні будуть потрібні захисники розумні, сильні і мотивовані.